Нещодавно в Одесі відбувся турнір «Рандорі дзюдо Кап» серед дітей 2014-2017 років народження. Участь у ньому взяли і юні спортсмени спортивного клубу «Кремень дзюдо». Для більшості дітей це були перші змагання на виїзді. Та попри високу конкуренцію вони показали гідні результати.
Міжміський турнір серед спортсменів Одеси та міста Кременчука, була така матчова зустріч, можна сказати. Спортсмени нашого клубу спромоглися завоювати загалом 20 медалей. З них було 6 золотих, 7 срібних і 7 бронзових. Взагалі учасників десь біля 100 чоловік було з різних клубів міста Одеси і міста Кременчука.
Змагання в інших містах важливі для спортсменів, адже вони можуть отримати новий досвід та вдосконалити свої навички, а також побачити різні техніки, які допоможуть їм розвиватися і досягати кращих результатів у майбутньому.
Пройшли змагання дуже круто. Мені дуже там сподобалось. У мене було три сутички, мені дуже було легко, тому що добре підготувалася. Я розраховувала до перемоги.
У мене був два рази один і той же хлопчик. Я його переміг в двох сутичок. Тренувались, кидали, нові броски виучували.
Також вихованці СК «Кремень дзюдо» взяли участь у відкритій першості Донецької області з дзюдо, яку провели у Полтаві. Загалом у ній змагалися 250 спортсменів із 5 областей України. Кременчужани гідно представили свій клуб, виборовши 4 нагороди.
Це була відбіркова першість на чемпіонат України серед юнаків та дівчат 2010-2012 років народження, а також першість відкрита серед юнаків та дівчат 2013-2014 років народження. Спортсмени Кремінь дзюдо вибороли 4 медалі, з них було 2 золоті, срібна нагорода і одна бронзова. Чемпіонками в своїх вагових категоріях стала Анастасія Щасливцева та Ольга Мамон. Друге місце зайняв Олександр Пашко і третім посіл Волоковий Владислав.
Учасники змагань продемонстрували свої навички та отримали цінний досвід на татамі, змагаючись із суперниками різного рівня підготовки.
Пройшли добре, я стала першою. Ну, мені сподобалось, дуже хвилювалась. Коли вже відборолася, вже все пройшло. Я просто думала, як відборюсь, так і буде.
Боровся я дві сутички. Першу сутичку я на перших секундах виграв. Другий, це був вже фінал. Була дуже запекла боротьба. Спочатку я вазарі вів, але на останніх секундах суперник був сильніше мене і виграв мене.
Вітаємо спортсменів із гарними результатами. Надалі вони готуватимуться до наступних змагань, аби показати ще кращий рівень своєї майстерності. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.